Виконуємо номер тисяча сімсот сімдесят чотири із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Периметр трикутника дорівнює вісімнадцять сантиметрів. Довжина однієї сторони складає дві дев'ятих від периметра, а довжина другої нуль цілих чотири десятих від периметра. Знайди довжину кожної сторони трикутника. Приступаємо до виконання, знайдемо довжину першої сторони. Знайдемо дві дев'ятих від числа вісімнадцять. Для цього вісімнадцять поділимо на знаменник дробу на дев'ять і помножимо на чисельник на два. вісімнадцять поділити на дев'ять буде два, два множимо на два буде чотири сантиметри. Одна сторона трикутника. Знайдемо другу сторону трикутника. Відомо, що вона становить нуль цілих чотири десятих від периметра. нуль цілих чотири десятих запишемо звичайним дробом, це буде чотири десятих. А тепер знайдемо чотири десятих від вісімнадцяти. Для цього вісімнадцять поділимо на знаменник дробу на десять і помножимо на чотири на чисельник. вісімнадцять поділити на десять буде одна ціла вісім десятих і одну цілу вісім десятих множимо на чотири. вісімнадцять множимо на чотири, десять на чотири – сорок, чотири множимо на вісім – тридцять два. сорок додати тридцять два буде сімдесят два. І відокремимо одну цифру комою, маємо сім цілих дві десятих сантиметрів. Друга сторона трикутника. Тепер знайдемо третю сторону трикутника. Для цього від периметра віднімемо суму двох відомих сторін. чотири додати сім цілих дві десятих буде одинадцять цілих дві десятих, і вісімнадцять відняти одинадцять цілих дві десятих маємо шість цілих вісім десятих сантиметрів. Третя сторона. Записуємо відповідь.
Одна чотири сантиметри, друга сім цілих дві десятих сантиметрів і третя шість цілих вісім десятих сантиметрів. Номер тисяча сімсот сімдесят чотири виконано.